Всім привіт, дорогі глядачі! Ласкаво прошу до мого кулінарного каналу, де сьогодні я розкрию секрети створення найсмачнішого класичного кексу з ізюмом. Готові зануритися у світ ароматів та смаків? Бо наша кулінарна пригода лише розпочинається. В посудину для приготування добавте м'яке масло. Після цього добавте цукор ванільний. Для цього рецепту список інгредієнтів ви зможете знайти в описі до відео. Добавте цукор. Збивайте міксером на середній швидкості біля 4 хвилин. Після цього добавте по одному курячі яйця. Кожного разу добре збивайте міксером. Та продовжуйте збивати до однорідності. Тепер добавте ізюм. Попередньо його настойте у воді. Гарненько розмішайте лопаткою. Добавте розпушувач до муки та просійте. Добре розмішайте.
Форму, в якій будете випікати, попередньо змастіть маслом та посипте мукою. Поставте випікати в добре розігріту духовку до 160 градусів на 40 хвилин. За бажанням посипте цукровою пудрою. І ось, мої любі глядачі, класичний кекс готовий. Аромат наповнює дім свіжістю та смаком. Дякую вам за подорож зі мною. Смачного та до нових зустрічей!